Все лукавий. Він розклав пастки, приманки для людей, де тільки можна. Лайді, дистанційка.
З нагоди свята Різдва Христового в храмі Святого Миколая Чудотворця організували святковий міні-марафон вертепів. Всього присутні побачили виступи трьох команд – дитячої, співробітників фонду «Карітас Кривий Ріг», а також дружніх волонтерів. Для пана Олександра це якісно новий досвід, адже важко навіть згадати, коли востаннє творчо перевтілювався. Йому дісталась роль грецького царя, хоча в житті більше звично мати справу із різною технікою.
Це для мене вперше, це незвично. Ну, сказали, треба, значить треба. Треба підтримати, тому що таке велике свято, яке треба, щоб люди це теж вірили, вірили в Бога, вірили в ці всі свята, щоб завжди долучалися.
Традиційно до складу різдвяного вертепу входять такі персонажі, як три царі з дарунками, Янголятка, Ірод, чорт, пастушок, смерть, циган тощо. За бажання учасників також можна додавати інших персонажів задля розради і задіяних і глядачів.
Я є циган чесний, вмію я робити, кую, дую та й краду. Вмію ворожити, можу навіть жінку вкрасти.
Ми не хочемо торгувати.
Що, можна з хати виганяти, можна в плечі впихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вас циган коні вкрав.
З історичних даних відомо, що вертепну драму як один з важливих символів Різдва українці проводили вже у 17 столітті. Цей звичай був досить поширеним та притаманним по всій Україні. В театральному дійстві зображали побут та життя людей. Вертеп мав сакральний зміст та був вісником гарного майбутнього врожаю. В наш час це нагадування про багаторічні традиції українського народу, його християнську віру та спосіб відпочити від повсякденщини.
Ми, попри те, що приходиться йти в укриття, попри те, що є повітряні тривоги, стараємось максимально, як є безпечно, святкувати Різдво Христове, щоб кожна людина, яка чи бере участь в вертепі, чи приходить до храму на Різдво, відчула, що все-таки добро ніколи не програє. Тому що якщо сам Бог прийшов до людини і Він є з нами, то ми розуміємо, що Він дасть нам сили перемогти в цій боротьбі зі злом.
І хоча як вчора, так і сьогодні, в день Різдва Христового, спокій криворіжців порушили сигнали повітряної тривоги та можливі ракетні атаки, все ж вертепи провели та подарували й учасникам і глядачам приємні емоції та враження. А ще принагідно всі бажаючі мали змогу задонатити посильні кошти на придбання потрібних гарних речей для тих, хто робить все можливе, аби мир та спокій якнайскоріше повернулись до України. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.